Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я рада, що ти на моєму каналі. Обов'язково підпишись та постав дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. І сьогодні я вам розповім про найцікавіші та найгарніші місця у Шотландії. Обов'язково продовжуй дивитися далі. Пляж Лускентайр. Цей шотландський пляж часто порівнюють із найкращими куточками Карибського узбережжя. Синьо-зелені води під сонячним промінням виглядають анітрохи не гірше, ніж на Багамах, а надзвичайно дрібний пісок більше нагадує талькову пудру. Під час відпливу пляж, прихований у затишній бухті, виглядає надзвичайно красиво та мальовничо. Замок Стерлінг. Замок, який займає значне місце в історії та культурі країни, був збудований у дванадцятому столітті, а основні будови замкового архітектурного ансамблю було зведено у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Замок знаходиться у вигідному стратегічному місці. З трьох боків його оточують круті урвища та кам'янисті схили гір. Він полюбився багатьом представникам династії Стюарт, а шотландська королева Марія Стюарт була коронована в залах замку у віці шість днів від народження. Замок Стерлінг відкритий для відвідувачів кожного дня, окрім Різдва. Прогулюючись приміщеннями замку, мимоволі відчуваєш унікальну атмосферу середньовіччя. А якщо піднятися на стіну або дозорну вежу, то відкривається захоплюючий вид на смарагдові поля, на яких від сьогодні віє спокоєм, а лише кілька століть тому на них кипіли криваві битви. Бен Невіс. Висота гори Бен Невіс тисяча триста сорок чотири метри. Це найвища точка усіх Британських островів. Будь-якої пори року на горі багато туристів, любителів альпінізму та скелелазіння. Взимку тут катаються на лижах та сноубордах. Дістатись до гори Бен Невіс найзручніше з міста Глазго. Щороку на цю вершину піднімаються близько сто п'ятдесят тисяч туристів, хоча весь підйом може зайняти близько восьми годин. Острів Аран. Острів Аран приваблює туристів як своїми курортами, розташованими узбережжя, так і історією. Свого часу тут мешкали і римляни, і варяги, і брити. Збереглися пам'ятки історії неолітичного періоду. Туристи зазвичай вирушають у подорож Араном на велосипеді. Чудова дорога веде вздовж усього узбережжя. Озеро Лох Несс. Про це шотландське озеро чули, напевно, всі. Адже саме звідси пішла хвилююча світову громадськість легенда про чудовисько на прізвисько Нессі. Перші згадки про величезного монстра, що ховається в глибинах Лох-Несса, З'явилися ще в п'ятсот шістдесят п'ятому році і протягом століть сюди притягує роззяв і любителів містифікацій. Саме собою озеро Лох-Несс дуже давнє. Відомо, що воно з'явилося ще за часів льодовикового періоду. Його загальна площа становить шістдесят п'ять квадратних кілометрів, а глибина двісті тридцять метрів. Туристи також можуть відвідати музей, який розташований неподалік озера Лох-Несс. В його експонатах представлена докладна історія про всі спроби виявити чудовисько, а також показані всілякі фальсифікації створення людьми для наживи. Наступне цікаве місце – це абатство Мелроуз. Це перший цистерціанський монастир біля Шотландії, побудований ще у дванадцятому столітті. Мелроуз пережив і напади, і пожежі та руйнування. Проте віруючі люди та багаті меценати ніколи не шкодували коштів для відновлення абатства, і сьогодні воно виглядає не менш дивним, ніж раніше. В абатстві Мелроуз поховано серце короля Роберта Брюса. Фолкіркське колесо – найбільша інженерна споруда країни, перший у світі суднопідйомник, відкритий у дві тисячі другому році. Цей шедевр інженерної думки з'явився тому, що необхідно було забезпечити проходження суден між каналами Форт Клайв та Юніон, оскільки їх поділяє висота двадцять чотири метри. Принцип роботи колеса такий. Судно з каналу Форт Клайв запливає в нижній відсік судоприйомника. Споруда висотою тридцять п'ять метрів має вражаючий вигляд. Формою вона нагадує кельтську двоголову сокиру. Туристи можуть замовити тур на круїзному катері і здійснити підйом на колесі, а потім пропливти віадуком. Долина Гленко та віадук Гленфінан. Гленко – мальовнича долина у південно-західній частині Хайленду, яка вражає своєю унікальною природою. Вона оточена горами, з яких стікають кристально чисті гірські струмки. Таких суворих, але красивих місць у всьому світі знайдеться зовсім небагато. В окрузі Хайленд є й інша визначна пам'ятка – залізничний арочний віадук з бетону, найдовший у Шотландії. Побудований віадук був у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Він має містичну красу. Дивлячись на нього на тлі шотландських пейзажів, ніби переносишся в казковий світ з дитячих фантазій. Саме цим знаменитим віадуком їхав знаменитий Хогвартс Експрес, який доставляв чарівників з Лондона до магічної школи. Я маю надію, що ви розумієте, про що я. Так, це про фільм «Гаррі Поттер». Я маю надію, що вам сподобався цей ролик. Обов'язково поставте мені лайк, також поділіться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на мій канал. А з вами була Аня. Всім до скорої зустрічі!